Всім привіт! Всіх вітаю, хто зазирнув на мій канал сьогодні. Сьогодні у нас вівторок. Вчора я вже зібрала свій аґрус і намагаюся варити якесь вареничко. От. Вчора ці е, палочки відривала півдня, сиділа. Ну, це таке, знаєте, така праця не дуже приємна. Ну нічого, що ж. Треба, значить, треба. Три кілограми я зібрала, один к одному варю. Зварила цукровий сироп, залила, залила туди, ну, ягоду туди положила, поклала. Ну і все, на ніч вже був вечір був, на ніч поставила і зараз оце проварю. п'ять хвилинок зараз воно прикипить, відставлю, хай холоне, потім буду ще доварювати. От. У мене книжка така є старовинна, ще радянських часів. Там всі як варениці варяться, але ж воно все одне й те саме і в Тіктоці. Все однакові ці рецепти. Ну, хтось желе робить, хто якийсь апельсин кладе. Одне єдине, що там я почитала, що можна в кінці додати листя вишні, що воно якийсь там присмак такий чудовий дає. Ну, можна спробувати. Самої вишні в мене немає, а листя достатньо. О, можна листячко положити туди. Подивимось, що воно буде. От, і вже викопала я е, чесник свій і цибулю оцю зимову викопала. От, непоганий, до речі, вийшов у мене врожай в цьому році. Непоганий. Покажу вам. Треба тепер буде його просушити, ну і там вже так далі. А ми з Сергієм на річці намагаємось, вірні, вірніше, я купаюся, він намагається чистити мені річку. Подивіться, якусь приспособу він зробив. Покажи свою приспособу. Коса. Гляньте. І хочемо трошечки скосити оці. О, ну так. Ну воно косить, косить. Бо так туди не доберешся. О, бачите, трішечки треба ж очищати цю маленьку нашу річечку, бо це моє тут життя проходить. Я тут купаюся кожен ранок і кожен вечір в своїй калюжці. Бачите, трошечки треба. І почав оцей камиш, почав рости дуже так. В минулому році якось так не було. В минулому році ми дуже добре почистили. Тільки була оця, оця така трава ця. Ну, вона така ніжна і вона дуже добре збирається. От. А оцей, що камиш почав рости, ну це вже погано, бо він якби забирає русло річці і вона стає вущою. Тому треба.
О, смотри.
Угу. Бачите, який, який камишак, а в нього такі коріння. Ну так вони, вони видереш, а хочу так скосити трішечки. Зараз тут буде накаламучено, ну воно за ніч зійде. Ця вся грязючка. Трошечки течія є все-таки там.
Винули кучу, цілу кучу водоростей і спіймали щучку. <laughs> Малесеньку, гляньте. Яка зараз випустимо її. Симпатична. Така. Ідь, іди сюди. Отака щучка, гляньте. <laughs> Зараз піде знову річка. Так, врожай вам показую чеснику. Зараз, мабуть, буде дощ. От я його вже викопала, він лежав тут. І оце ціла тачка чеснику. Ну, врожай непоганий. Бачите, такий він не маленький, такий не дуже там і крупний, в принципі, нормальний. Всякий є. Ну, дуже багато щось. Вісім рядочків в мене було. Багато. Ну і цибулю тут оцю зимню вже витащила, викопала. От. Зараз теж зберемо. Непогана теж цибулька. Це зимова ще моя, оцей радар. І ще був в мене один тут сорт. Це мама купляла, не пам'ятаю. От, ну, такий відомий якийсь сорт. Ну, така теж непогана там тут цибулька. А оце в мене цибулька, оцей рядочок. Це оцей, то, що я сіяла, хто пам'ятає, хто дивився мене. М-м-м. Господи, вискочила з голови. Ну, це сіянка моя, це що я сіяла. У мене він такий дохлий був. Ну, він не нарос. Але ось такий рядочок, я його поки що, ну, так будемо його їсти, як молоденький. Як молоденьку цибулю. Тут і зелень непогана. Такий врожай зовсім невеличкої діляночки. Я ж кажу, в цьому році я посадила чеснику ще менше. От, у мене було вісім рядків. Оці мої діляночки було тут вісім рядків. Треба шість саджати. Ну, щось багато дуже. Не знаю, мені стільки не треба. Ну, в нас, знаєте, як чесник. Це мама починає всіх ем, пригощати. Тому дала, тому дала, я потім їх в'яжу, і там в сараї вішаю, і там він сохне. От. А потім, коли саджати, я починаю купувати, бо все, все роздається. Так ми якось. А я вже доварюю своє вареничко з агрусу. Бачите, який неймовірний чудовий колір. Зараз вам ще покажу. Такий дуже гарний. І е, все ж таки кинула я ці листочки вишні. Ось, бачите, це вже я дістала. Вони прокипіли трошечки, я дістала. Дійсно, знаєте, з'явився якийсь такий присмак. Ну, я боюсь більше тримати, думаю, щось може, знаєте, комусь сподобається, комусь ні. Ну, з моєї родини, родини я маю на увазі. Ну, якийсь такий дивний присмак з'явився, правда.
Я не можу сказати, що він поганий, приємний, чудовий, ну якесь таке, знаєте, незрозуміло, що. Я не можу поки що зрозуміти, треба, щоб воно трошечки остигло, тоді вже я буду пробувати, тоді я, може, якось оприділю, який це присмак, але щось таке є в цьому. От, зараз вже проварюю останні тридцять хвилин. Баночки я завжди ось так стерилізую. І ще в мене такий є прилад, от я вам покажу, я не знаю, показувала я вже чи ні, ось такий. Отакий, такий. А, це дуже зручно, якщо, якщо там воно підходить, це горлишко, то дуже зручно наливати будь-яку консервацію. Ось бачите, ось так на баночку кладеш, і щоб воно, знаєте, ніде не витікало з боків. Ну, в маленьку баночку воно не лізе, тому що тут такий, такий розмір. Стандартний такий, на стандартну таку баночку. Якщо вузенька баночка, ну, звісно, воно не підійде. Ну, ось такі, ну, в принципі, доволі зручна річ. Я ще з минулого року, вона в мене. Будь-яку консервацію, яка у вас тільки є, можна оце використовувати. Дуже зручно.